Брати Грімм. Казка про того, хто ходив страху вчитися. Мав батько двох синів. Старший був розумний і кмітливий, знався на всьому, хоч би куди його посилали, а молодший дурень дурнем, нічого як слід не міг ні втямити, ні навчитися. Люди, побачивши його, говорили: «Із цим дурнем батько ще намучиться і натерпиться». Завжди, коли треба було щось зробити, мусив старший усе виконувати. Одначе, коли бувало, що батько просив його ввечері чи вночі щось принести, а дорога вела повз цвинтар чи якесь інше моторошне місце, він відповідав: «О, ні, батько, я не можу йти туди, мені страшно». Себто боявся старший син. Бувало, що ввечері біля вогню домочадці розповідали різні страшні історії, від яких у декого аж мороз по шкірі йшов. «О, як страшно!» – страхався багато хто. А молодший син сидів у кутку, слухав усе це і ніяк не міг зрозуміти, чого вони так лякаються. Завжди всі кажуть, мені страшно, о, як страшно, а мені не страшно, і годилося б уміти боятися, а я не можу. І ось одного разу сказав йому батько: «Послухай-но, сину, в кутку, ти вже став дорослий і сильний, тож мусиш і ти чогось навчитися, щоб собі на хліб заробляти. Бачиш, як твій брат старається, а в тебе наче дві ліві руки». «Так, батьку», – відповів той, – «я охоче чогось би навчився. І якщо вже про це зайшла мова, то я хотів би навчитися боятися. Саме в цьому я ще нічого не тямлю». Старший брат аж засміявся, коли це почув, і подумав про себе: «Боже милий, мій брат такий дурень, що навряд чи з нього щось путнє в житті вийде». А батько тільки зітхнув і відповів на те: «Страху тобі ще доведеться в житті набратися, але цим ти не заробиш на хліб щоденний». Незабаром зайшов до них у гості Паламар. Батько і поскаржився йому про свою біду, мовляв, нікудишний у нього молодший син, ні в якій справі не тямить, нічого не знає, нічому не вчиться. Подумайте лишень, коли його запитав, чим він на хліб заробляти хоче, він лишень твердив, що хоче навчитися страху. «Якщо це все, чого він хоче, – відповів Паламар, – то в мене навчиться. Ну ж бо, пришліть його до мене, а я вже його обтешу». Та вже хлопець хоч трохи чогось навчиться, зрадів батько від цих слів. І взяв Паламар молодшого сина у свій дім, щоб той дзвонив у дзвін. Через декілька днів розбудив він його опівночі, звелів піднятися на дзвіницю і дзвонити. А сам подумав: от ти й навчишся боятися.
Прокрався Паламар попереду хлопця і причаївся на дзвіниці. Тим часом підійшов хлопець і хотів було вже вхопитись за мотузку від дзвона, та запримітив на сходах якраз навпроти вікна білу примару. «Хто там?» – крикнув він, але примара мовчала, навіть не поворухнувшись. «Відповідай!» – закричав хлопець, – «або забирайся геть, нічого тобі тут уночі робити». Проте Паламар і далі непорушно стояв, сподіваючись, що хлопець подумає, що то привид. «Чого тобі тут треба? Говори, якщо ти чесна людина, інакше полетиш сходами вниз», – удруге вигукнув хлопець. Паламар подумав, що хлопець так тільки лякає його, тож далі мовчки стояв, мов із каменю витесаний. Тоді втретє озвався до нього хлопець, і все марно. Після цього він добре розбігся та як штурхоне примару. Бідолашний Паламар пролетів 10 сходинок і приземлився аж у кутку. А тим часом хлопець, як йому було велено, покалатав у дзвона та й повернувся до хати досипати. Довго чекала Паламарева жінка свого чоловіка, а його все не було. Тут їй самій зробилося страшно, вона розбудила хлопця і питає: «Чи не знаєш часом, де мій чоловік подівся? Він же перед тобою на дзвіницю поліз». «Звідки мені знати?» – відповідає хлопець. «Хтось там коло вікна був, причаївся мовчечки і показатись не хотів. Я подумав, що то хтось із лихими намірами заліз, ну і пхнув його додолу. Ідіть туди і подивіться, чи це, бува, не він, а якщо так, то мені бігме шкода». Кинулась Паламариха туди і знайшла свого чоловіка в кутку. Він лежав, стогнав і тримався за поламану ногу. Паламариха знесла його вниз і побігла з голосним гвалтом до хлопцевого батька. «Ваш хлопець, – кричала вона, – наробив нам великої біди, скинув мого чоловіка зі сходів, аж той ногу зламав. Заберіть геть свого недолюдка, щоб під ноги його більше не було в моєму домі». Батько злякався, прибіг і висварив хлопця. «Та побійся Бога, не інакше, як дідько тебе так напоумив». «Батько, – відповів він, – послухайте лишень, я ані скілечки не винен. Він причаївся там уночі, ніби щось лихе мав на думці. Я не знав, хто то був, і тричі просив його: або озвися, або забирайся геть. «Ох, – сказав батько, – сам клопіт мені з тобою, та ще й який. Геть з-перед моїх очей, щоб я тебе більше не бачив». «Добре, батьку, я охоче піду, однак стривайте. Світами мандруючи, одного дня я таки навчуся страху, тоді й знатиму, як мені з голоду не пропасти». «Учи, що хочеш, – відказав батько, – мені все одно. На тобі 50 талярів. Іди з ними в світ широкий, та хоч би де був, не признавайся нікому, чий ти син, бо я від сорому крізь землю провалюся». «Як скажете, батько, так і буде».
Щойно розвиднилось, поклав хлопець свої 50 талярів до кишені та й вийшов на великий шлях. Ішов він тією дорогою і та все говорив сам до себе. От якби мені злякатися, от якби мені стало страшно. Тут трапився йому дорогою якийсь чоловік. Почув, що той сам до себе балакає, та коли вони пройшли ще разом далі, а тут саме стало видно шибеницю, подорожній не витримав і сказав йому: Бачиш, он там дерево, де семеро з катовою дочкою, мотузкою побралися, а зараз літати вчаться. Сядь під ними і чекай, поки настане ніч, тоді навчишся страху. Так просто, зрадів хлопець. Якщо я цієї ночі страху навчуся, то завтра зранку, щойно прийдеш, віддам тобі свої 50 талярів. Прийшов хлопець до шибениці, сів під нею і став чекати, поки вечір настане. А що змерз, то вогонь розпалив, аби тепліше було. Та опівночі здійнявся такий холодний вітер, що навіть біля багаття не міг він ніяк зігрітися. А коли вітер став повішених один об одного стукати, і вони стали метлятись туди-сюди, спало йому на думку. Тобі біля вогню зимно, а як тим, що на горі? Он як підскакують, аби зігрітися. Жалісливий хлопець поставив драбину, виліз на гору, познімав одного за одним усіх сімох, потім роздмухав багаття, щоб краще горіло, та й посадив їх довкола вогню грітися, щоб не мерзли. Ті ж бо сиділи і не рухалися, аж від вогню їхнє вбрання тліти стало. Хлопець їм і каже: Не лізьте у вогонь, а то я вас усіх знову підвішу мерзнути. Але ті, звісно, нічого не чули, мовчали і, незважаючи на те, що їхнє лахміття горить. Як розізлиться хлопець. Якщо вам байдужки, що я кажу, то й мені до вас діла немає. Я з вами разом горіти не збираюся. І повісив їх назад одного за другим. Потім сів до вогню і заснув, як мала дитина. Наступного ранку прийшов чоловік по свої 50 талярів та й питає: Що, знаєш уже, як воно? Страшно. Та де там, відповів той. Звідки мені знати? Ті, що на горі, навіть не муркнули, а які пришелепуваті, на них дрантя горить, а вони не кують і не мелють. Побачив чоловік, що він сьогодні не стане багатший на 50 талярів, та й пішов геть, бурмочучи сам до себе. Багато чого я на світі бачив, але такого мені ще не зустрічалось. А хлопчина теж пішов собі своєю дорогою та й знову за свою пісню. От якби мені стало страшно, ох, якби ж мені злякатися. Це почув їздовий, що саме неподалік проїжджав, і запитав: Ти хто такий? Не знаю, відповів хлопець. Їздовий звідкиля? І їздовий знову: А звідкиля? Не знаю. А батько твій хто? Цього мені не можна говорити.
Що ти там усе бурмочеш собі під ніс? Ох, відповів хлопець, я хочу, щоб мені стало страшно, але ніхто не може мені цього навчити. Годі базікати, сказав їздовий. Ходи зі мною, подивимося, чим я зможу тобі зарадити. Хлопець пішов з їздовим, і ввечері дісталися вони до заїжджого двору, де й надумали заночувати. Коли хлопець заходив до хати, мов би хто за язика його потягнув, взяв та й бовкнув голосно. От якби мені стало страшно, от якби мені злякатися. Господар, почувши це, засміявся. Якщо ти цього так хочеш, то матимеш, певно, добру нагоду страху набратися. Помовчав би, цитнула на нього жінка. Вже не один сміливець життям поплатився. Жаль буде, як такі гарні ясні очі ніколи вже світа білого не побачить. А хлопець вуха нашорошив. Хоч би як було тяжко, я хочу цього навчитися. Та ж я задля цього і в світ широкий пішов. І не давав господареві спокою, аж поки той розповів йому, що неподалік стоїть зачаклований замок. Там, якщо бодай 3 ночі провести, напевно, можна страху навчитися. Тому, хто на це зважиться, король пообіцяв віддати свою доньку за дружину, а вона ж найкрасивіша дівчина, яку лиш на світі можна стріти. А ще в замку лежать великі скарби, їх охороняють злі духи, тож хто зможе зняти закляття, той стане надзвичайно багатий. Багато люду знаходило вже в той замок, але ще ніхто ще звідти не повертався. Наступного ранку прийшов хлопець до короля і попросив: «Дозвольте 3 ночі в зачарованому замку провести». Король подивився на хлопця, який йому сподобався, і промовив: «Ти можеш іще 3 речі попросити, але це мають бути саме речі, щось неживе. Їх ти зможеш узяти з собою у замок». А хлопчина відповів: «Тоді прошу дати мені кресало, токарний верстат і столярний верстат із різцем». Король звелів йому усе це за дня занести до замку. Коли стало вечоріти, хлопець піднявся на гору, в одній з кімнат розвів вогонь у каміні, поставив столярний верстат з різцем біля каміна, а сам сів на токарний. «Ох, якби мені стало страшно, – сказав він, – але й тут я, напевно, нічого не злякаюсь». Десь близько опівночі хотів він іще раз вогонь роздмухати. Щойно дмухнув, аж чує, щось кричить із кутка. «Ой, няв-няв, нам холодно!» «То чого, дурні, верещите?» – запитався він. «Якщо померзли, ходіть сюди до вогню грітися». Щойно він це сказав, вискочили з темних кутків великими стрибками двоє великих чорних котів, повсідалися обіч і втупилися в нього дикими палаючими очима. А зігрівшись, заговорили до нього. «Друже, давай у карти зіграємо». «Чом би й ні», – відповів він, – «але спочатку покажіть свої лапи».
Коти й повипускали свої кігті. Ай-яй-яй, присоромив котів хлопець, які ж бо у вас довгі нігті. Стривайте, спершу я мушу вам їх трішки вкоротити. З цими словами він схопив їх за шкірки, підніс до столярного верстата та й поприкручував їм лапи. Подивився я на ваші пальчики, сказав, то й бажання грати з вами в карти пройшло. Позабивав він обох котів та й викинув через вікно у рів з водою. Та щойно втихомирив цих двох та хотів був знову до вогню сісти, як тут з усіх куточків і закутків стали лізти чорні коти і чорні собаки з розпеченими ланцюгами нашийниками. Їх ставало все більше і більше, тож хлопцеві й подітися було нікуди. Вони здійняли дикий галас, насупали на вогонь, розкидали його і хотіли навіть загасити. Якусь хвилину він спокійно спостерігав, та невдовзі розізлився і, схопивши свого різця, крикнув: «Ану геть звідси, котяри і собацюри! Хай вам сяким таким грець!» Та й ну різцем рубати. Трохи втекло, решту він повбивав та й повикидав у ставок. Коли повернувся, заново роздмухав із жару свій вогонь та й грівся. Сидів у теплі, аж очі стали в нього злипатися. Захотілося йому спати, він озирнувся і побачив у кутку велике ліжко. Саме те, що мені треба, сказав й улігся в ліжко. Але щойно хотів заплющити очі, як ліжко стало їздити й гасати по всьому замку. Так гарно заколисує, сказав він на те, але краще хай би зупинилося. Та ба, ліжко гнало, ніби в нього запрягли шестеро коней через пороги, по сходах, вгору, вниз, аж зненацька гоп-гоп, перекинулося догори ногами, і на хлопця ніби гора впала. Поскидав він на себе ковдри та подушки, виліз із-під ліжка та й каже: хай на ньому хтось інший катається. Ліг біля свого вогню і спав, аж поки й день настав. Вранці прийшов король і, як побачив, що той на землі лежить, подумав, що його привиди насмерть замучили, та й каже: шкода, хороший був чоловік. Хлопець, почувши це, встав, потягнувся і каже: ні, вмирати я ще не збираюсь. Зрадів король і здивувався та й питає, що ж з ним тут коїлось. Загалом все добре, відповів хлопець. Одна ніч пройшла, та й решта дві пройдуть. Коли прийшов він до господаря, той аж очі вирячив. Не думав, що побачу тебе живого. Ну, знаєш уже, що таке страх? Ні, сказав він. Все це даремно. Не рушила з місця моя наука.
Другої ночі хлопець знову вирушив у старий замок, сів до вогню і завів звичну пісню. Якби мені стало страшно. Опівночі зашуміло, загуркотіло, спершу тихіше, потім голосніше, тоді ніби й стихло, аж тут із голосним криком викотилася з каміна половина чоловіка й упала перед ним. «Гей!» – вигукнув хлопчина. «А де друга половина? Як на мене, цього замало». Знову зашуміло, щось тупало, завивало, аж нарешті викотилась і друга половина. «Стривай-но», – сказав хлопець, – «роздмухаю для тебе трохи вогню». Роздмухав він вогонь, а коли відвернувся від каміна, обидві половинки зрослися, і на звичному хлопцевому місці сидів страшний чоловік. «Е, ні, ми так не домовлялись», – сказав хлопець, – «верстат мій». Чоловік поступитися не хотів, але хлопець теж затявся і таки випхав потвору зі свого місця та й сам сів туди. Аж тут одним за одним стали випадати з комина ще більше чоловіків. Вони принесли 9 ніг і 2 черепи, розклали їх на підлозі і ну грати в кеглі. Хлопцеві теж захотілося пограти з ними, він і спитав. «Послухайте, а мене візьмете з вами трішки пограти?» «Так, якщо маєш гроші». «Маю досить», – відповів він, – «але ваші кулі не зовсім круглі». Позбирав він черепи, поставив їх на токарний станок й то їх пообточував гладенько. «Тепер краще котитимуться», – сказав він. «Гей, ото буде забава». Він грав і навіть гроші програв трохи, та коли пробило 12-ту, все вмить щезло, як не було. Він ліг на землю і заснув спокійно. Наступного ранку прийшов король і хотів дізнатися, як йому цього разу було. «Та я в кеглі грав», – відповів той, – «веселився, трохи грошей, пару гелерів програв». Чи страшно не було? Таке скажете, який там страх, весело було. Як би я навчився боятися. Третьої ночі сів знову за свій верстат та й каже сердито. «Ох, якби мені стало страшно!» Коли стемніло, прийшло шестеро великих чоловіків, притягли труну. Тут хлопець пригадав дещо та й каже: «Ага, та то ж, мабуть, мій двоюрідний брат, що пару днів тому вмер». Та й ну кликати пальцем манити. «Ходи сюди, братику, сюди». Чоловіки поклали домовину на підлогу, один підійшов, зняв віко, а там лежить мрець. Хлопець торкнувся до його обличчя, а воно як лід холодне. «Чекай, – каже, – я тебе трішки зігрію».
Підійшов хлопець до вогню, нагрів свою руку та й поклав покійному на лице, але той так і лишився холодний. Тоді витяг його з труни, сів біля каміна, а мерця собі на коліна посадив і став йому руки розтирати, аби кров пішла по жилах. Коли і це не допомогло, сяйнуло йому, коли двоє лежать у ліжку, вони гріються. Переніс його в ліжко, накрив і ліг коло нього. Невдовзі покійник став теплий і заворушився. Хлопець зрадів. «Бачиш, братику, я тебе таки зігрів». А мертвий підвівся і як гаркне: «А тепер я тебе задушу». «Що?» – здивувався хлопець. «Оце така мені дяка? Підеш зараз назад до своєї труни». Підняв його, вкинув у домовину і віко закрив. Припхалися ті шестеро та й забрали його геть. «Нема чого й злякатися», – сказав хлопчина. «Тут я доскону нічого не навчуся». Тут вийшов наперед старий чоловік, на вигляд страшний і більше за інших, з довжелезною білою бородою. «Ах ти, негіднику!» – крикнув він. «Зараз ти навчишся, що таке страх, бо тут таки й сконаєш». «Еге, оце не маю чого робити, як тільки вмирати». «Ось я тебе зараз ухоплю», – сказало чудовисько. «Тихо, тихо, чого надувся, мов та жаба? Може, ти й сильний, але ж і я не слабак, а може, ще й сильніший». «Ну, буде видно», – сказав старий. «Якщо ти сильніший за мене, я тебе відпущу. Ходи, поміряємося». І повів він його темними коридорами до ковальського вогню, вхопив сокиру і вігнав зараз кувалду в землю. «То я можу ще краще», – сказав хлопець і пішов до іншої кувалди, а старий став поруч, бо хотів подивитися, а біла борода його аж до землі сягала. Тут хлопець схопив сокиру, розколов кувалду надвоє та й прищепив бороду старого сокирою. «От ти й попався», – сказав хлопець. «Тепер твоя черга помирати». Взяв залізну палицю та й ну лупежити старого вздовж і впоперек. Так він його частував, аж поки той став скиглити й пощади просити, а натомість великі багатства обіцяти. Хлопець витяг сокиру і відпустив його. Старий повів його назад у замок і показав йому в підземеллі три скрині, повні золота. Одна з них бідним, друга королю, а третя твоя, сказав він. А тут саме 12-ту пробило, і дух миттю щез, а хлопець залишився сам у темряві стояти.
Треба звідси вибиратися, сказав він, поблукав трохи туди-сюди, врешті надибав дорогу в свою кімнату і заснув там біля вогню. Наступного ранку прийшов король та й питає, чи вже навчився, що таке страшно? Та де там, відповів хлопець. Ну, приходив покійний двоюрідний брат. Ага, якийсь бородатий чоловік іще був, показав мені там внизу купу грошей. А щодо страху, ні, страшного нічого не було. Тут король і каже: ти звільнив замок від закляття і маєш одружитися з моєю дочкою. Все це добре, але ж я таки не знаю, що то за страх такий. Золото з замку принесли, відгуляли весілля. Та в молодого короля один клопіт, хоча й дружину любить, і нічого йому не бракує, та йому все одне в голові. Якби ж то мені злякатися, якби ж то мені страшно стало. Нарешті молодій королеві це набридло, і вона навіть розсердилася на ці нарікання. А покоївка і каже: постривайте, я вам допоможу, навчиться він, що таке страшно. Пішла вона до струмка в саду і набрала повне відро пічкурів. Уночі, коли молодий король заснув, його дружина скинула з нього ковдру і вилила на нього ціле відро холодної води з рибою. А пічкурі по ньому скачуть, тріпочуться. Як зірветься він з мокрого ліжка, як зарепетує. Як я злякався! Отак злякався, дорога жінка! Тепер я нарешті знаю, що таке страх. Кінець.